З вами я, Влад Хакер, і
І Маша.
Сьогодні ми граємо в побіг із Чубрика.
В режим, ну, прохождення.
Так.
Якого чубрика?
Та м'ясного. Подивіться першу частину, то, мені здається, ми десь більше.
Вона дуже цікава.
Та. І дуже складна для Маші.
Де? Це за кадром. Підписники, ви нічого не чули.
Ха-ха, нічого не чув. Підписники, вона реально рік проходила.
Не вірте йому і не дивіться те відео.
<laughs> Але а чого я. Так, стоп, я його викладаю, а так я міг, може, краще його не викласти, щоб не дивитись.
Ай.
Підписники, Маша геніальна.
Ладно, не суть. Геніально. Отак стільно робити.
Геніально.
Там грязь спеціально. А чо? Чо? Там грязь спеціально зроблена. Я в грязі купаюсь.
Знаю. А я. Блін, із-за цієї свині я помер. Із-за цієї дурацької свині. Я тобі ще нагадаю це. А, я з гірки. Бив. Ай! <laughs> Підписники, ніколи не стрибайте в цьому режимі, коли ви з'їжджаєте з гірки, а то ви помрете.
Так.
І ніколи не стрибайте так.
О, все, ми зробили.
А то є. Все? А ну зараз. А.
Так. Тут краще не робити другу частину, тому що, ну, ми вже це друга частина, ви зрозуміли.
Так.
І тут вже чуть-чуть осталося, ми вже зразу другу.
Та ні, зараз. Я щось видумаємо.
Окей.
Підписники.
О, зараз тут машина буде.
Зараз. Ай, да ну! Із-за цієї дурацької свині помираю.
Так. Дивіться.
Секунду. Ау, ай, та ну я знову стрибнув. Окей, рекламна. Так, підписники, я пройшов. І о, тут такі тачки.
Угу. Він год проходить, чесно кажу вам.
Ні. А тут уже не знаю. А як на них їхати?
Там не о, там не знаю. Ну, коротше.
Так, тут на якихось можна? На цьому. А, ні. На ніяких, ну хоч би Hello Kitty. Якась хоч. Та ну ні.
А як? А як цю зелену кнопку?
Так.
Так. Так. Ты сделал бы хорошую картину, муха-ха-ха. Ну так само і роби картину. Ну все.
Окей.
Підписуйтеся на канал.
Так.
Окей.
Всім па-па.
Ні,
З вами були Влад Хакер, ой, читер і Маша.
ні, не, всім не папа, а то я не залишу відео на 3 хвилини. Підписники. Я не залишу на 3 хвилини відео. Маша трохи помилилась.
А.
О, та карта виглядає, підписники, подивіться.
Ой, ну, сам так сказав.
Вау.
Так.
Прикольно. Стоп, а там щось намальовано навіть. Щось є.
А що реально?
Там є щось. Це що за хати? Хатки? А що в них? Тут нічого.
А що це? А може це типу так і треба?
Я не знаю.
Так і зробила?
Блін, я не розумію, як оці робити.
Може, це так і зробила?
Я не знаю. Підписники.
Ну, В.
Тут щось непонятне.
Влад, почекай, почекай.
Що?
Сюди. А ми коли викладемо відео? Просто мені треба попрощатися з підписниками. Сюди підійди.
Що?
Підійди, будь ласка, сюди.
Що? А!
Це підписникам.
Ой.
Так, підписники.
А.
Па-па.
Окей. Ну, вибачте, що таке коротке відео, але тут реально нічого нема на карті. Окей, на цьому у нас реально тоді все. Окей, з вами був я, Влад Хакер.
І
І
Маша. Всім па-па.
всім па-па.